Коментатор цього поєдинку. Ну, вже е, три поєдинки відбулося. Нагадаємо трошки про них. ДЮСШ чотири Луцьк Ківерці обіграли криворізький лідер з рахунком три нуль. КДЮСШ Барса шостка обіграла от, в попередньому матчі Київ Сінайті зі Львова з рахунком два нуль. Ну і найдраматичнішим поки що матчем був у нас було протистояння КДЮСШ один Черкаси. Ну і все-таки відкрито у нас рахунок. Ви чуєте просто неймовірні емоції. Ціла серія добивань була, все-таки до нього вже дістався м'яч, коли його треба було просто закотити. Горбань. Одразу кидаються в атаку гравці команди «Футзал Дніпро», аби спробу.
Розпал, можна сказати, стадія розпалу поєдинку.
Все йде до завершення першого тайму. А ось у нас один один. один один у нас, це автогол на восьмій хвилині після удару Кирила Селіванова. І одразу ж е- за декілька секунд ігрового часу Платон Мельниченко вже переламує ситуацію для футзалу Дніпра та виводить цю команду уперед в рахунку. два один. Ось такий він, його величність футзал, непередбачуваний. Як я й казав у перших матчах, тут все може змінитися дуже і дуже швидко. І вже навіть третій міг забивати Данило Тарасенко, якби точніше трошки про... Рахунок у нас стає два два тим часом. Нас потішать команди чимось. Тільки вдалося.
І ось є шанс. Ух, який це удар! Восьмий номер. Олег Зачинський робить дубль на десятій хвилині. Він двічі відзначається і знову перевертає. Що за футзальні гойдалки у нашому матчі?
Футзал Дніпро та Крижопіль.
Томашпіль. Один до вже другого. Другої половини протистояння. Е, поки що попереду у нас команда Крижопіль Томашпіль з рахунком три два. Але це я встиг просто сказати. Е, а ось тільки я сказав, вихід віч-навіч, але не пробиває голкіпера.
Що я просто встиг сказати до того, як чотирнадцять
Гравець Крижополя, Томашполя. У відповідь моменти обидва воротарі в останніх двох атаках зіграли знову вийти вперед.
до того, аби відмінно.
Кутовий таки буде для дніпрян. Нама... Вже бігли від воріт. Вийшло досить непогано.
Здавалося б,
Сходу пробивав Богдан Кузь. Але все-таки не влучив у ворота. А тут прямо з-під ніг у Даніеля Гладкиха. Цей м'яч видряпують суперники, а тепер ще й голкіпер. Не вдається жодній з команд забити четвертий м'яч. Цілих п'ять вони забили за перший тайм, а в другому всього-навсього один. А ось тепер два. Ви чуєте, які емоції? Ця вінницька команда, тренер е, з Вінниччини, е, Крижопіль Томашпіль кричить своєму гравцю «Вставай!».
тут вже навіть команди прямо
Удар по воротах! Це було небезпечно. Селіванов пробивав, однак Курліковський виручає свою команду. Хвилина. Хвилина грати. Є шанс у дніпрян. Можна пробити по воротах. Ближній кут все-таки перекриває Богдан Курліковський. У дніпрян, аби побудувати атаку.
ще один простріл. І знову на місці гравці.
Так, це має бути довга передача. Але не вдається тут як слід розвернутися Артему Майстренку. Атакують суперники. Удар, і тут довелося вже рятуватися від голу дніпрянам.